Вітаю вас, мої дорогі друзі. Сьогодні у мене така картопля з рулетиками, дуже швидко, просто. А це просто вам покажу 2-3 вида, як можна зробити бутерброди. Верніше, як я роблю. Не то, що можна, а як я їх роблю. Все це мелочі, так. Але коли зробиш, ну, можна і з риби, колись треба зняти відео, так зібратися та зняти відео, можна такі цікаві зробити. Так, ладно, у нас курка. Оце філе я взяла. Оце так трошки вверх його зрізала, а тепер напополам. На дві частини. Розрізаю і відбиваю. Ну так, щоб не до дірок. Даже вам не буду писати, скільки чого, тільки скажу, що 180 градусів духовка та сиру скільки я поклала. От у мене було дві грудки, це я її розрізала. Дві грудки, не два філе, а дві грудки. Це я взяла сіль, перець і паприку. Все там, все. Я оце так посипала, посипала все, посолила, поперчила. І хай воно стоїть. Так, тепер беру, це начинка, петрушка у мене і укропчик. Нарізала часник, як же ж ми без його. Скільки раз я роблю оці рулети, оце з картоплею, вони завжди, вони, ви знаєте, саме ж по собі філе, воно ж сухе таке. А в цьому, ні, воно таке соковите, таке ніжне, класне. Так, тепер беру тут, мені треба 100 грам сиру натерти. Вирішила так, а там мала та невдобно. Думаю, отут буде і легше перемішати. Натерла і оце перемішала, оце моя буде начинка. 6 картоплин. Оце так порізала.
Поперчила, там, що там, трошки олійкою посолила, змастила ось форму, вирішила в цій формі. Оце виклала вже готова картошечка, викладаю ці рулетики. Але зараз я вам покажу, як я їх робила. Оце беру майонезом обов'язково добренько змащую, накладаю начинку і всю. І скручую їх. Нічого там немає. Не хочете майонез, беріть сметану, але я вважаю, що колись я робила зі сметаною, але в сметану я додавала гірчички, бо так воно буде, ну, на мій смак. Ви там по своєму смаку дивіться. Духовка 180. Опять же кажу, дивіться по своїй духовці. Я ставлю на другу знизу, друга знизу, 180 градусів, перевіряю філе то швидко, ну, картопля, як ото картопля. Це такий рецепт, паличка-виручалочка. І красиво, і смачно, і не сложно, зовсім не сложно. Натираю 50 грам сиру. Хай воно ото там приготується, а тоді сир зверху ще притрусю, щоб так хвилиночок на 7. Поки там картопля стоїть з філе, зараз покажу вам декілька штучок, що було під рукою. Оце взяла лаваш, отакі ленти, нарізала ленти. Беру оцей сир і змащую цим сиром. Ковбаску кладу. Ковбаса повинна, ну, за вашим смаком. У мене добра ця ковбаса. Я люблю цю ятрань, це сировялина салямі. Отак. Звертаю, протикаю, масліну вставляю. Зараз щось там у мене кадр так зняла. І єсть. Де там, може, порвався, усередину його уткнули і все. Можна з одного боку масліну, можна з двох. І там, і там.
Так, беру батон. Знаєте, як я вже <clears throat> роблю, як сказати, отак зберусь, та мені треба на стіл, то я вже і електрогриль беру, включаю, а можна і на сковородки. Ну, це я з рибкою, та я беру під той, піджарюю трошки. А це я так маслом намазала вершковим. Оце ковбасу, знаєте, це ж я не думала, це бутерброди. А коли я беру в магазині, щоб спеціально для бутербродів, я, звичайно, завжди просю, і там мені вони нарізають на отой машинки. То вона тоненька, а це вже не те. Як я не старалася, ні. Так як в магазині, от на той машинки наріжуть. Я завжди просю, і так на машинки раз-раз вони порізали, дівчата мені. Тоді можна, які хочеш, викрутаси робити. І оце сир отак беру форму, ой, форму в кульок та насадку, щоб воно так красивіше було. Маслінку оту так розрізала з одного боку. І як буде ковбаска така тоненька, то можна такою гармошечкою скласти. Звичайно, на столі, коли воно, бачите, ото такі різні. Коли страва, вона повинна бути не тільки смачна, а ще й красива. Оце такі фигелі-мигелі разні. З риби там, це треба робити так відео. Та ви всі, мабуть, знаєте, викрутаси ці, все. Попробувала, картошка в мене вже готова. Оце я беру сир 50 грамів. І ще трошки, хвилин на 7. Вона у мене постояла. Хто не робив, а може хто робив, ну справді я не брешу. Тут настільки соковита сама грудка. Я вважаю, що це голову тут особо ніхто не морочить. Раз-раз, отбив, накрутив їх і все. Це так, гуляючи.
І смачна страва, смачна. Зелень оце я рідко коли ріжу, а так рву руками завжди. Ось розріжу вам, покажу, що там всередині. Якби вам ще дать спробувати. Дівчатки, мої дорогі мальчики, воно дійсно смачно і воно дійсно не сухе, оце головне, а соковите. Кому сподобалось, а може ви на праздники зробите це свято. Робіть, хай вам щастить.